Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі нашого телеканалу програма «Мій лікарю». Сьогодні ми будемо говорити з лікарем-отоларингологом клініки «Водолій» Клованичем Олександром Васильовичем. Доброго дня!
Добрий день, шановні глядачі.
Олександр Васильович, хотілося б поговорити про синусити. Що являє собою таке захворювання, як синусит?
Ну, синусит – це запалення слизової оболонки і підслизового шару приносових пазух носа. Зокрема, ми будемо говорити про найбільш поширені з них різновиди – це є гайморит і фронтит. Ми досить часто зустрічаємося з такою патологією, оскільки вона є досить поширеною серед населення України взагалі і Закарпаття в особливості. Єдине, що діти до семи років не хворіють на це захворювання, тому що у них іще недорозвинуті приносові пазухи і там не може виникнути інфекція. Причинами виникнення цієї хвороби є вірусна інфекція, така як грип, потім хронічний насморк, який може тривати більше тижня.
Тобто,
І при таких умовах, коли затруднений відток із оцих приносових пазух носа через анатомічні співустя, і виникає заселення туди патологічною мікрофлорою, зокрема стафілококом, стрептококом, і вони спричинюють вже такий хворобливий стан, як гострий гайморит або фронтит. І виділяють дві форми: катаральну, при якій тільки набряк слизової відбувається, і гнійну, коли вже є виділення такі слизисто-гнійного характеру у виді насморка. Також можна виділити окремим підпунктом такий різновид синуситу, як одонтогенний гайморит, який виникає внаслідок проблем із зубами верхньої щелепи.
можете поділитися з нашими телеглядачами, які симптоми супроводжують дане захворювання?
Так, клінічна картина є досить різноманітною і багатою на симптоми. Тобто ми можемо виділити місцевих проявів і симптоми загальних проявів. До місцевих відносимо болючість у проекції оцих приносових пазух у ділянці обох сторонах носу, тут і тут, і також болючість у проекції лобної кістки, закладеність носа, утруднення носового дихання, потім виділення неприємного запаху. Також відмічаємо Такі загальні симптоми, як підвищення температури тіла і зниження працездатності, загальну слабість, втрату апетиту. Ну, інколи можуть переходити вже ці симптоми навіть у симптоми ускладнення, бо приносові пазухи, в тому числі і фронтальна пазуха, досить близько розташовані і до, до головного мозку, і до очниці. Тому вже інколи може навіть виникати флегмона орбіти, так само може виникати і інфекція внутрішньочерепна.
Можете розповісти про діагностику даного захворювання?
Для діагностики інколи достатньо зробити огляд лікаря-отоларинголога і за допомогою таких специфічних ознак, як смужка гнійних виділень у середньому носовому ході і загальному болючість у проекції носових пазух, може бути підтверджена також рентгенологічно. І в умовах нашої клініки ми використовуємо цей метод. Також, коли виникають спірні питання і якісь необхідні ще додаткові методи застосовувати, тоді ми можемо прибігти до методу такого, як магнітно-резонансна томографія, щоб уже діагностувати остаточно таку проблему. Потім інколи використовується ендоскопічне обстеження порожнини носу і анатомічних оцих співусть пазух.
Олександр Васильович, розкажіть, будь ласка, які принципи лікування цього, цього захворювання?
Ну, лікування даного захворювання мусить бути комплексним, направлене на е, зменшення як місцевих проявів, так і загальних проявів хвороби. Ми виділяємо, зокрема, медикаментозну терапію і хірургічні методи лікування. Ну, до медикаментозної так званої консервативної терапії необхідно віднести такі лікувальні міроприємства, як антибактеріальна терапія, є комбіновані спеціальні препарати, також що вміщують у собі і протизапальні елементи, імуностимулюючі, секретолітичні, так звані муколітики, і також знеболення ефективніше необхідно, якщо дуже сильно виражений больовий синдром. Коли при неефективності оцих консервативних лікувальних заходів і при ускладненні вже з цього захворювання, у даному випадку говоримо більше про гайморит, то прибігають до таких міні-інвазивних хірургічних методів лікування, як пункція гайморової пазухи за допомогою такої одноразової іголочки стерильної. Виконується вона під місцевим знеболенням. Абсолютно є Ну, безболісною, трішки просто з'являються неприємні відчуття. І відсмоктується гній із цієї пазухи. Що особливо, що показана оця пункція тільки при гнійному гаймориті, тому що при інших формах не завжди необхідно робити от такі маніпуляції. І вводиться в цю пазуху розчин лікарських речовин, і за допомогою цього досягається значний протизапальний, протинабряковий ефект і знезараження пазухи разом з антибактеріальною терапією досягається досить хороших результатів.
Чи можна говорити, що під час проколів таких відбувається потім поновлення цієї хвороби?
Так, дійсно, таке існує у народі вираз такий, що якщо зробили один раз прокол, то значить, що необхідно буде його кожен раз при таких захворюваннях. Ну, це твердження є неправильним і несправедливим, оскільки просто саме по собі захворювання таке частіше виникає у людей, у яких є схильність до нього. Фактично, у, якщо є крива переділка носу або якісь гіпертрофовані носові раковини. І, звичайно, що у таких людей, якщо їм одного разу робили прокол і ну, до, досягалося лікувального ефекту, то при наступних у нього таких патологічних станах так само буде використовуватися, можливо, цей метод. Але сам по собі він не дає передпосилок до розвитку цієї хронізації процесу. І тому інколи навіть виникає необхідність у дренуванні гайморової пазухи, що кладеться от така більша трішки іголочка з трубочкою, там фіксується, і пару днів пацієнт з нею ходить, і кожен день промивається пазуха для знезараження її і зменшення цих запальних явищ.
Зараз ми говорили про синусити. Чи існує профілактика даного захворювання?
Так, із профілактики ми можемо виділити тільки те, що необхідно все-таки, коли є прояви гострої респіраторної інфекції, такої як грип, додержуватися якогось домашнього режиму, не піддаватися переохолодженням у цей період. І якщо симптоми зберігаються тривалий час, там більше тижня, необхідно звертатися за медичною допомогою до лікарів, оскільки самолікування може призвести до хронізації процесу даного. І ще необхідно виділити, що проблеми з зубами дуже часто призводять до проблем із оцими синуситами, в даному випадку гайморитом.
Дякуємо за відповіді. Шановні телеглядачі, наша програма підходить до завершення, тому нагадаю вам, що ми розмовляли з лікарем-отоларингологом клініки «Водолій» Клованичем Олександром Васильовичем. А якщо у вас у ході нашої розмови виникли запитання, звертайтесь за телефоном або адресою, що вказані на ваших екранах. Нехай вам щастить і не хворійте!